Продуктивна діяльність, аплікація. Тема нашого заняття «Зайчикова хатка і лисичкина». Хатка у зайчика луб'яна, а у лисички льодяна. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, дорослі. Малята, послухайте казочку, яка називається «Зайчикова хатка». Були собі лисиця і заєць. У лисиці хатка льодяна, а у зайця луб'яна. Ось лисиця й дражниться зайця. У мене хатка світла, а у тебе темна. У мене світла, а у тебе темна. Прийшло літо, у лисиці хатка розтала. Лисиця й проситься до зайця. Пусти мене, зайчику, до себе на подвір'я. Ні, не пущу. На що було дражнитися? Стала лисиця зайця просити. Заєць, ну пусти, ну пусти мене у двір. Ні, не пущу. На другий день лисиця знов проситься. Пусти мене, зайчику, на ганок. Ні, не пущу. Навіщо дразнилася? Просила, просила зайчика, пустив її на ганок. На третій день лисиця знов проситься. Пусти мене, зайчику, в хатку. Ні, не пущу. Навіщо дразнилася? Просилась, просилась у зайця, пустив її в хатку. Сидить лисиця на лаві, а зайчик на печі. На четвертий день лисиця знову проситься. Зайчику, зайчику, пусти мене до себе на піч. Ні, не пущу, навіщо дразнилася? Просила, просила та випросила, пустив заєць її на піч. Минув день, інший, стала лисиця зайця з хати гнати. Іди геть, косоокий, не хочу з тобою жити. Так і вигнала. Малята, ви прослухали казочку про зайчика доброго і довірливого, а лисичка хитра і підступна. Пропоную вам зробити аплікативні хатки: луб'яну для зайчика і льодяну для лисиці. Щоб лисичка і заєць дружно жили поряд і мирно спілкувалися. На аркуші білого паперу вам потрібно буде, малята, намалювати хвилясту лінію. Вирізати її, отак, як я зробила. Я вже заготувала, бачите? І затонований аркуш паперу прикласти білий, той, що ви вирізали, це буде сніжний покров, дітки. Далі нам потрібно буде зробити хатки. Спочатку будемо робити зайчикову. Вам потрібно буде взяти квадрат помаранчевого кольору, скласти його, цей квадрат, навпіл, потім ще навпіл і розрізати, дітки, потрібно буде такі брусочки. Так.
Їх повинно вийти 4. Будемо викладати отак брусочки. Потім потрібно хатки зробити дах. З квадрата ми вирізаємо трикутну форму. Це буде у нас дах. Ось так. У лисички хатка льодяна, вона зроблена вся з льоду і снігу. Ми беремо блакитний колір, квадрат, і дах також буде блакитного кольору у нас. Є також віконечка і у зайчикової хатки, і у лисичкиної хатки. Це маленькі квадратики ви вирізаєте. Так, далі ми будемо дах хатки прикрашати ватою. Засніжений буде дах такий, дітки. Так. І потрібно зробити нам ще сніг. Сніг ми накатаємо кульки з ватки, намастите клеєм і прикладете там, де намастили клеєм, сніжок. Як він йде на хатки, може бути сніжок. Вам потрібно буде зробити отаку хатку льодяну для лисички, а луб'яну для зайчика. Щоб вони дружно жили, буду чекати фото ваших робіт. До побачення!